якби вас зараз, скажімо, найняла якась українська компанія, і сказала, світ змінився. ковід, ші, війна що завгодно. Стара бізнес модель більше не працює. Допоможіть нам. нам потрібно дати поштовх нашим новим інноваціям. Якою буде ваша логіка? Тепер. Я думаю, що всі дизайн проєкти починаються з того, щоб поставити дійсно чітке і важливе питання і зрозуміти параметри простору, в якому ви працюєте. наприклад, кілька років тому і ще до того, як генеративний ші став широко розповсюдженим чи відомим, до нас прийшли кілька керівників ветеранів кремнієвої долини і сказали: «Ми знаємо, що ця хвиля прийде. І ми хочемо зрозуміти, як її використовувати в контексті освіти. Питання, яке ми тоді ставили, було непростим. Гаразд, учні зможуть генерувати есе, і ви знаєте, що це зруйнує освіту. Ми не зацікавлені в такому майбутньому. Це не те, що ми хочемо будувати, долучитися або спроєктувати. натомість, ми спитали, що означає існування інструментів генеративного ші? Що означає бути учнем, і що означає бути вчителем?